Guys, привіт, ви на каналі ZHEMYCH, це моя сьома вікенд ліга. Субота все максимально печальна, неділя все максимально позитивно. З нагород теж плюс-мінус непогано, тому приємного перегляду, дивіться. Не всі бокси відкривав, бо тому що тримаю на Чорну п'ятницю, але дещо відкрив і плюс-мінус непогані нагородки. По поводу суботи, не знаю, що трапилось з грою, неділю теж не знаю, що трапилось з грою, але неділя була максимально позитивна, тому якось так, приємного перегляду. Прочитав і забув. <laughs> Мене вже був Яшин в минулому році. Бля, як він заїбав. Ладно, давайте вийдемо уже. Козел він вонючий. Козел вонючий. Нубек, нубек, польська морда, блін, виграв. Просто людям оце закинуть якусь хрень, вони в це вірять, пісець. Бля, ну ладно, хорош, бро. Треба було раніше шилювати, то красавчик. Шахтарі Блін, четвертий поляк. Можна мені не поляків? Побувати на Донбас арені. Блядь, мрія дитинства нахер. Єбучий случай. Що сьогодні за гра така нахер? Пити? Що, WL не йде? Та щось не йде. Не, понятно, що, конечно, блін, всякі люди є, але в більшості випадків. Блядь, ну ви бачите, сука, в очко, блядь, ну це просто пізда. Мене вже горить починає. Ну як можна таку шляпу пропускати? Ну я не розумію, ну що ти мене так душиш, падло? Це, да, ж ти її принижуєш, да, типа вона. Давай, пушкаш. І ближку, да? Сюда. Ну так довго давати пас вонючий. Забувай. <laughs> Іди в дупу, тупа гра! Іди нахер со своїми паузами, мразь!
Ви пам'ятаєте це? Сюда, Гордон! Сюда, нахер! Будеш в основі тепер грати, короче, все, ми поняли. Це офсайд, ні? Понятно. Сука! Треба було не дьорить вратаря. 30 лет назад. Я часто в них буваю. Я останній раз був ще, наверное, в году. Коли я в Польщу перший раз їздив? В 16-му. Ні, ще в 16-му я на роботу. Бля, ну що він так довго думає, це чмо? Здорово, кібер, як воно 5-0. Офігенно, здорово. 0 це перемога, да, 0 це перемога. <laughs> Це перемога, да. 0-5 йде в мене ставка. Все, я в ВЛ вже більш не буду йти. Завтра зіграємо. Я не хочу. Це якесь я вже не можу просто. Це дуже тяжко щось. Щось, ну, не йде. Нічого не можу зробити. А що, ну, аккаунти до номера прив'язані? Чи ні? Вдалічку бам. Ну, це не вдалічку було. Це було просто в центр поля. Ага, ти лівнув? Тупо. I love you, Соп, I love you. Ти тупо бот. Ой, тупо красава. Лагать начало. Може, Файнеса? Може, Файнесом. Хорош, хорош. І сюда. Медик не прощає така. Це офсайд, ні? Да. Бачиш, забити не міг, бам, фінес вдарив і забив. Салах. <laughs> Педер Нето, що з твоїми ногами? Тебе ж п'ятерочка на слабі, бро, ти повинен забивати таке. <laughs> Киберспорт — это вам не шутки, ёпты. <laughs> Да, павершот, бро. Ну, бомбить, понимаю. Ти сам винуватий, нехер було червону картку получити. Але опять-таки, це мені повезло, міг би скрипт сработать і все, і гра б тебе б знищила. Тому тут таке. Тут таке вже діло.
Сюда. Кіберспорт, это вам не шутки. На базу. На базу ковбасу. Короче, я не хочу писати ту хрень в OBS, бо тому що в мене комп'ютер, воно поки скриється гра. Я коли скриваю гру, у мене 3 секунди, чи... Ні, не 3 секунди, секунд 6, в мене чорний екран. Я не знаю, з чим це зв'язано, хто шарить. Хто шарить в этой темі? Падала, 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 падала в небі зірка. На-на-на-на-на-на-на. Сюда, кіберспорт, це вам не шутки. Ми говоримо про ТОЦи. Опять, оце такий матч, який був сьогодні. Це вже другий матч такий. Я вигравав 2-0, ой, 1-0 вигравав, все було нормально, а потім гра. Бам, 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 і все. І все. Дивимося суставчик, Шмейхель, Кафу. О, мусоропроводний сюди, на базу. Але ще може виграти, падла. Ми знаємо цих кіберів, можливо, це бустер. Можливо, це ретробой дав бустеру твінка свого. Ой, Азарчик, да? Ретробой, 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 да. Треба ж захейтерить Ретрича, що це за стидоба, сидить на стрімі і Ретрича не хейтить. Терпіти. До побідного біжим і вдалечку, бам, і до побачення телебачення. Сюди, блін. Да, не чую хейтери, блін. <laughs> То капець, да, то капець. Не те слово. Хочу ще краще, а виходить як хуже. Я должен її виграти, все равно, я должен її виграти, все равно. Я повинен її вигравати. Граю, давала йому капець, скільки, бляха-муха моментів. Тяну. <laughs> У мене вже все, я вже втомився. Я вже просто видав, я всю енергію потратив. Гра завезла, в другому таймі гра завезла, я забив два гола підряд. Бачиш, психанув і гра пішла. <laughs> Осуждаю таке. Хорош, спасибо. Все, більше не хочу. 6 перемог за сьогодні зробив. 6, Карл, 6. 6 перемог зробив. Якби не програв ті дві, там та гра мені не завезла, мене вже було б 8. 8 перемог було підряд. Там гра задушила, Рірі задушила гра. Дві катки підряд задушила гра. У мене було б 8 БП, я був би кібером уже. Ладно, в принципі, нормально. Ті дві каточки вже докатаю либо вечором, либо вже завтра. Завтра. Либо вечором, либо завтра. Наверно, вечором докатаю вже ці дві каточки. Я вже не можу. У мене вже немає сил. Ні сил. Ну я не давав, я давав на Брахіма Діаса. Я давав на Брахіма Діаса, тепер точно хана вже. Давав на Брахіма Діаса. Ну що я зроблю, як цьому бомжу завезло? Тупо отскочило. От скокер вонючий. Як я ненавижу цю гру, вона мене сьогодні три рази задушила вже, падла. Третя катка, яка вона мене тупо душить, падлюка. Блін, я хотів подивитися повтор. Ще вже от цього отталкуватися. Бам. <laughs> Напоследок просто. <laughs> Ох, люблю фінесики. Ще один фінесик положимо йому. Винимай, бро. <laughs> Як люблю издеваться з цих бомжів. <laughs> Люблю, люблю. Ну тут важко ще продаваємо на базу. 4 лайка, спасибо. Оп, 83. Ну, я люблю 83, спасибо. Ну що, полетіли? Можливо, зараз випаде якась топова карточка. О, ну 88 вже непогано, вже рейд в СБЧ. Естественно, він нічого не стоїть, це фодер в СБЧ. Ну, спасибо. Хоча б не 86, як то кажуть. Ну давай, грай, я що зря 7 перемог робив. Влахович. Ну це теж фодер. <laughs> Це теж фодер, ну дякую. Скільки стоїш? Да, це фодеріна, фодер в СБЧ. Стидоба. Ну, контора як завжди. Контора як завжди. Як завжди.